Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі СТН. Наша команда підготувала для вас свіжу добірку новин з України, Волині та Нововолинська. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! Петро Порошенко розповів, скільки Україна витрачає на оборону. Нічне небо над Луцьком осяяли сотні вогників миру. День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначили сьогодні у Нововолинську. Про це і більше дивіться далі. Президент Петро Порошенко розповів, скільки Україна витрачає на оборону та безпеку. Про це він повідомив під час участі в акції «Перша хвилина миру», присвяченій відзначенню Дня пам'яті та примирення, повідомляє прес-служба глави держави. За словами Порошенка, на ці цілі Україна витрачає майже п'яту частину державного бюджету. При цьому президент підкреслив, що такі витрати цілком виправдані. Тим, як за 2 роки ми створили сучасне військо, має законне право пишатися кожен українець – воїн, волонтер, працівник оборонного підприємства, капелан чи просто платник військового збору, сказав він. Також Порошенко зазначив, що наразі Збройні сили України звільнили більшу частину Донбасу та надійно утримують лінію оборони, виконуючи при цьому мінські домовленості, інформує ТСН. Також Порошенко зауважив, що санкції проти Росії є достатньо ефективним інструментом, навіть якщо здається, що це не так. Час від часу в деяких європейських країнах лунають голоси про неефективність санкцій. Що ж, якщо вони комусь і видаються неефективними, то їх слід не знімати чи пом'якшувати, а навпаки продовжувати і посилювати, заявив президент. За його словами, вітчизняна дипломатія докладає всіх зусиль для продовження секторальних та економічних санкцій проти Російської Федерації, які були запроваджені в складі міжнародної коаліції Євросоюзом, США та іншими країнами. Також президент України Петро Порошенко подякував українським військовим за жертовність та готовність йти в атаку, аби звільнити окуповані території. Однак зауважив, що до силового способу українська сторона вдаватись нині не збирається. Як верховний головнокомандувач маю брати до уваги всю сукупність факторів – військових, міжнародних, економічних тощо. І тому ми робимо ставку на політико-дипломатичний спосіб повернення тимчасово окупованих територій під державний суверенітет України, наголосив президент. У Києві на території Національного музею народної архітектури та побуту Пирогово відбулася реконструкція боїв Другої світової війни в рамках військово-історичного фестивалю «Перемога UA». Як повідомили організатори акції, до 71-ї річниці перемоги хотіли показати побут та озброєння армій в період Другої світової війни. Організатор фестивалю «Перемога ЮА» Максим Мяснико розповів, що вони намагаються висвітлити саме побутові аспекти, не впадаючи в політичні чи геополітичні моменти.
Візуалізувати історію в порівнянні з тією версією, що викладена в підручниках з історії. Тобто це не просто якісь дати чи назви історичних документів. Намагалися показати, як жили та воювали солдати тих часів. Йдеться на сайті Радіо Свободи. Так, на фестивалі відвідувачам продемонстрували форму і зброю радянської армії, армії УПА, американських, британських військ та військових гітлерівської Німеччини. У всіх таборах використали автентичну техніку, військове спорядження, зброю і речі побуту 40-х років ХХ століття. Всі охочі могли потримати в руках різні зразки зброї тих часів, покататися на воєнних автомобілях, послухати лекції з історії. На фестивалі також відбувся показовий бій воїнів УПА, які влаштували засідку для німецьких солдатів з використанням холостих патронів та піротехніки. В Україні тривають заходи до Дня пам'яті і примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сотні жовто-блакитних кульок з вогниками миру всередині піднялися у нічне небо Луцька в якості шани та пам'яті до тих, хто боровся з нацизмом під час Другої світової війни. Такою мистецькою акцією закінчили годинну концертну програму під назвою 1939-1945 «Пам'ятаємо, перемагаємо». Подарували її лучанам студенти і викладачі Волинського державного училища культури і мистецтв імені Стравінського. Йдеться на сайті Волинських новин. Незважаючи на пізню годину, чимало лучан прийшли на центральну площу міста, аби послухати патріотичних пісень у симфонічному виконанні. У захваті залишилися пан Володимир та пані Валентина. Це дуже добре, що залучили місцеві колективи і прийшло дуже багато молоді. День пам'яті є дуже важливим, адже ми не повинні забувати про те, як українці та інші народи мужньо боролися з фашизмом. Приємним сюрпризом така акція стала для мешканки Луцька Мар'яни Сорочук. Проте, з її слів, інформацію про концерт та мистецьку акцію слід було краще поширити серед лучан, аби її відвідало ще більше людей. Це була прекрасна акція, студенти дуже гарно постарались, було тепло і душевно, а ця атмосфера, коли запускали кульки, була надзвичайною, каже пані Мар'яна. Та додає, що на дійство можна було б запросити і ветеранів. До лучан, які прийшли на театральний майдан, звернувся міський голова Микола Романюк. Хочу подякувати усім, хто сюди прийшов. Дякую музикантам та співакам за гарний виступ і можливість насолодитись чудовими творами. Вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя в роки Другої світової війни та захищаючи територіальну цілісність України на Сході. Ми всі розуміємо, що лише разом зможемо збудувати нашу державу міцною, сильною і незалежною, наголосив Микола Романюк. З вітальним словом до лучан звернувся і голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. До слова, пізню годину проведення акції вибрали не випадково. Секретар Луцької міської ради Юлія Вусенко, яка прийшла на концерт з сім'єю, каже, що саме в цей час 71 рік тому підписали акт про капітуляцію німецьких збройних сил. Війна у Європі закінчилась. Відтак цей час і став символічною першою хвилиною миру. У місті Горохів відкрили пам'ятник бійцю полку «Азов» Ігорю Сливці, який загинув 12 грудня 2014 року, захищаючи Україну. Окрім родичів та жителів міста, на могилу до воїна прийшли і його бойові побратими.
Про Тихого можна сказати багато хорошого. По-перше, він пішов на великі жертви, адже загинув за свою країну, за її майбутнє та за побратимів. На той момент я був його командиром, але він нас завжди навчав. Він був кулеметником і завжди нас прикривав під час бойових операцій. Він завжди піклувався про нас. Ігор був хорошим сім'янином та поважним громадянином, зазначив боєць полку Азов Вадим Янкі Крикун, інформує громадське Волинь. Нагадаємо, Ігор Сливка, Тихий, був бійцем добровольчого батальйону Азов. Чоловік загинув, підірвавшись на фугасній міні 12 грудня 2014 року. У нього залишилася дружина та двоє синів. Бойові побратими називають його одним з найкращих кулеметників полку, добрим, щирим та завжди готовим прийти на допомогу. У Горохові 11 червня 2015 року бійцю відкрили пам'ятну дошку на будівлі коледжу Львівського національного аграрного університету, де колись навчався Ігор Сливка. Іменем славного земляка уже названа одна із вулиць Горохова. День пам'яті і примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначили сьогодні у Нововолинську. Урочистості відбулися у міському палаці культури. До пам'ятних знаків воїнам поклали квіти. Детальніше дивіться у сюжеті.
Цього року українці 8 та 9 травня продовжують відзначати в європейському дусі як дні пам'яті та примирення. Ми вшановуємо подвиг тих, хто 71 рік тому здобув перемогу над нацизмом у Другій світовій війні, і тих, хто боронить кордони нашої держави сьогодні. Розпочалося відзначення скорботної дати із покладання квітів до пам'ятників воїну-захиснику «Слава», воїнам другого укріпрайону та стели на алеї героїв. Пізніше мешканці міста, серед яких ветерани Другої світової війни, УПА, а також учасники антитерористичної операції, зібралися у залі Палацу культури, де й відбувся тематичний захід, присвячений солдатам перемоги. Привітав присутніх перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський.
Сьогодні, у часи боротьби за свободу та незалежність України, формується глибокий духовний зв'язок між захисниками нашої країни різних поколінь, героями Другої світової війни, воїнами-інтернаціоналістами, учасниками антитерористичної операції. Честь і слава героям і тим, хто захищав батьківщину десятки років тому, і тим, хто боронить її сьогодні. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Нам потрібно бути єдиними, сильними та мудрими заради збереження миру в ім'я подальшого розквіту нашої держави. Наш синівський обов'язок – берегти духовну єдність з поколінням, для якого любов до рідної землі не просто слова. У цьому духовна твердиня сучасної України. Щиро бажаю вам, шановні ветерани, міцного здоров'я, бадьорості духу, довгих років активного життя, тепла людських стосунків та родинного затишку.
Не ховаючи сліз, із проханням до молоді вберегти Україну та її незалежність, звернувся учасник бойових дій Другої світової війни Василь Бусловський.
Освободили мы Как говорят, пол Европы. Прошли мы, я прошел от Харькова до Будапешта. И мы таки победили. И уже мы вот прожили, понимаете, 71 год после войны. Смеялись, радовались, танцевали и вместе. Нет, надо что-то сейчас. Чему вот сейчас на Востоке нас? Это же наша Украина, Восток. Донбасс, это наш. Почему нас начали рвать вот на кусочки? Вот я хочу обратиться к молодежи. Дорогие наши сыны, дочки, внуки и правнуки. Бережите Украину, сдержите Украину. Не отдайте никому нашу Украину, это золотая земля.
Із вітальним словом до ветеранів звернулися також голова міської організації ветеранів війни і праці Леонід Дудар, військовий комісар Олександр Плужник та голова організації «Спілка ветеранів АТО» Олександр Кондесюк. За дорученням міського голови Віктора Сапожнікова його перший заступник Андрій Сторонський вручив ветеранам подяки.
Нововолинськ стає все привабливішим для організаторів різноманітних змагань. Обласний турнір зі спортивно-бального танцю відбувся у нашому місті вперше. Паркет підкорювали юні танцівники віком від 4 до 12 років.
Упродовж усього суботнього дня в приміщенні Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості тривав обласний турнір спортивно-бального танцю «Літл Стар». Більш ніж 300 танцівників із Волині приїхали до Нововолинська, аби взяти участь у конкурсі. Це діти віком від 4 до 12 років. Більшість учасників конкурсу мають не одну почесну грамоту чи нагороду, здобуту на різноманітних танцювальних турнірах. Проте на суд професійного журі свої вміння представили й дебютанти.
Я був в Рівному, у Володимир Волинському, і це буде третій конкурс в Нововолинську. Мені подобається, бо я знаю, що ми сьогодні виграємо перше місце. Я впевнений в цьому.
Ну, <clears throat> саме більше подобається організація, незалежні судді. Є в мене три кубки і дипломів, нагород в мене багато. Перших місць є місця і другі теж. Учасникам я побажав витривалості і, ну, щоб трималися.
У кращих традиціях європейських танцювальних конкурсів турнір було поділено на окремі відділення. У програмі змагань діти виконували вальс, ча-ча-ча, джайв та квік-степ. Не самим лише майстерним виконанням танцювальних па захоплювалися гості заходу. Глядачі на трибунах, а особливо дівчатка, тішилися неймовірною красою розкішних суконь танцівниць. А дивлячись на хлопчаків у елегантних костюмах, які сміливо вели своїх партнерок у ритми музики, неможливо було не полинути думкою до країни казок, де живуть чарівні принци. Організатор турніру Андрій Кравченко зізнався, що із захопленням слідкував за виступами конкурсантів. Такі заходи він вважає важливими для розвитку молодого покоління.
Ця ідея вже давно Була в нас на розумі і нарешті вона здійснилася. Назвали ми наш турнір Little Stars, маленькі зірки, тому що сьогодні будуть виступати багато дебютантів як з Нововолинська, Володимира і з усієї області. Я вважаю, що такі заходи потрібні, адже це розвиток нашого майбутнього покоління, наших дітей. І в першу чергу це гарно, емоційно і ну, розвиває наших танцюристів. Звичайно, я би хотів подякувати фонду Прибужжя Ігора Гузя, Віктору Романовичу Яремі за їхню підтримку, що вони зголосилися і допомогли в проведенні цього конкурсу.
Учасники, які зайняли призові місця у кожному із танцювальних відділень, отримали кубки, медалі та дипломи. Нововолинці Валерія Мельничук і Владислав Касьянчук здобули дві головних нагороди турніру – кубки «Джайв» та «Ча-ча-ча». Пілотний проект «Little Star» відбувся на високому рівні, кажуть організатори. І сподіваються, він стане у нашому місті традиційним. Адже вже зараз в Нововолинську є хороший потенціал для розвитку хореографії та реалізації танцювальних проєктів. Найближчий танцювальний конкурс планують провести уже восени.
Днями на шахті Червоноградська міністр енергетичної та вугільної промисловості України Ігор Насалик провів робочу нараду з керівниками вугільних підприємств Львівсько-Волинського басейну, представниками трудових колективів, профспілок та керівниками місцевих органів влади. Були на зустрічі і нововолинські гірники. Під час наради міністр ознайомив усіх присутніх із своєю програмою розвитку та виклав своє бачення майбутнього, яке чекає на вугільну промисловість. А також повідомив, що 17 травня на засіданні Національної ради реформи планує представити дану програму розвитку паливно-енергетичного комплексу, зокрема концепцію реформування вугільної промисловості, після прийняття якої відношення до вугільної промисловості буде змінено. Наступним свою програму представляв виконуючий обов'язки генерального директора Валентин Кисельов, яка була направлена лише на шахту Бужанська, оскільки, на його думку, шахта номер 9 повинна бути закритою. А також програма була розрахована на 40% державну підтримку, що вже не практикується декілька років через відсутність коштів. Окремо по шахті номер 9 програму представляв директор шахти Петро Царьов. Він зазначив, що на 9-й шахті функціонує три лави, дві робочі та одна підготовлюється. Шахта не є збитковою, а при модернізації нового обладнання може давати набагато більше вугілля. Директор вугільного департаменту Анатолій Корзун не затвердив програму виконуючого обов'язки генерального директора Валентина Кисельова, наголосивши на його некомпетентності в даній галузі, та відправив програму на допрацювання, зазначивши, що шахта номер 9 не буде закрита та виведена зі складу ДП «Волиньвугілля». Представник профспілкової організації «Захист праці» особисто передав міністру Ігорю Насалику документи з маркшейдерськими замірами складу по шахті Бужанська за минулий місяць, в яких зазначена недостача у розмірі 5200 тонн вугілля. Варто додати, що Міністерством вугільної промисловості було перераховано суму витрат на будівництво шахти номер 10, які становлять 800 мільйонів Гривень. А за підрахунками екс-міністра Володимира Демчишина, на шахту «Довгобуд» необхідно було витратити державних коштів у сумі 2,6 мільярда гривень. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. На все добре і до зустрічі!